Президент Зеленський заявив, що оскільки нас не запросили на переговори американців з росіянами в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріаді, то ми й не будемо визнавати результатів цих переговорів. Дуже круто. Україна не братиме участі. Україна про це нічого не знала, сказав Зеленський журналістам. А Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України такими, які не мають результату. Ну, добре, що наш діючий президент Зеленський добре засвоїв придуману його попередником президентом Порошенком формулу «нічого про Україну без України», які не мають результату. І ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Ну і що ми будемо робити, скажіть, пане президенте? От домовляться Марко Рубіо із Лавровим про конкретні умови припинення вогню, про там лінію розмежування, про дату припинення вогню і все інше. Вам позвонять із Білого дому, не знаю, сам Трамп позвонить, чи Марко Рубіо, чи хтось інший, та не так навіть важливо. І ви що скажете? Ні, ми не будемо припиняти вогонь, ми не будемо підкорятися тим умовам, які ви виторгували у переговорах з Путіним, з його людьми. А що ми будемо тоді робити? Ми будемо воювати лопатами, як ваш колишній міністр закордонних справ Кулеба грозився. Ну, той, що грозився воювати лопатами, але поїхав викладати, чи що там робити, щось типу викладати в Америку. І лопатою не воює. Ні лопатою, ні ломом, нічим. Ні автоматом навіть. Тобто американці лишають України зброї, боєприпасів, фінансової підтримки. І що? А Путін каже, ну хорошо, Україна не дотримується, так ми будемо наступати. Ми будемо наступати з усіх сил. З одного боку, в Україні закінчується зброя і боєприпаси, а з іншого боку, Путін, розуміючи, що ми в слабкому положенні, просто йде в атаку, прориває фронт, штурмує Київ, захоплює величезні шматки України, дай Бог, щоб не всю. Класна ситуація, да? А може, краще було б нормально з американцями розмовляти, так, щоб вони нас поважали, так, щоб вони хотіли нас бачити за столом переговорів, а не щоб терпіли, як воно було, як Трамп мусив в чудовому дорогому піджаку, білій рубашці, краватці кольору українського прапора терпіти Зеленського у якійсь незрозумілій напіввоєнній формі. Ну, я думаю, що це не самий кращий варіант. Тут цікаво, що там же журналістам Зеленський сказав, що його офіційний візит до Саудівської Аравії, який цими ж днями запланований, тобто завтра, він не має ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні представників Сполучених Штатів і Росії. Тобто я їду туди не для цих переговорів. А для чого? Для якихось економічних переговорів? Також президент повідомив, що під час свого візиту поставить питання про зниження цін на нафту і вважає, що це може зробити президент США Дональд Трамп. Так якщо ти вважаєш, що це зробить Дональд Трамп, так навіщо твоє ставлення питання про зниження цін на нафту? Бін Салман Трампа поки що не послухав. Бін Салман поки що Трампа м'яко послав зі зниженням цін на нафту. То він тебе послухає. Він послухає наоборот тебе скоріше. Вот. Ну, це, чесно говоря, виглядить непереконливо. Тим більше якісь там економічні документи підписувати зараз, коли в нас одне питання на порядку денному — припинення війни. Це теж, це нагадує мені Оман, де показали нам фото зустрічі Зеленського з якимось там чиновником із Оману і сказали, що там були досягнуті домовленості про офігезні інвестиції з Оману в Україні. І де ті інвестиції? Ну, до початку широкомасштабного вторгнення там мало не рік пройшло. Але жодного долара, я так розумію, не прийшло з Оману. От дехто вже з аналітиків натякає, що от, мовляв, це другий Оман. Зеленський їде зустрічатися там з кимось для таємних переговорів, мається на увазі з російської делегацією. Ну, я, звичайно, в таке не вірю, але як прогнати від себе такі думки, я не знаю. Я думаю, що президенту Зеленському треба йти в фарватері американської політики. Неустанно, невтомно доносячи до президента Трампа і інших вищих чиновників американських інтереси України. Ну, те, що для нас неприйнятно скорочення армії, що для нас абсолютно неприйнятно офіційне визнання окупованих територій, ну і так далі, і тому подібне. А не робити якісь пози, якісь, м'яко кажучи, не дуже ввічливі заяви на адресу американців, самого Трампа, що ми не будемо це виконувати. Ну, не будете виконувати, так ідіть гуляйте. Сама проста відповідь Трампа. Ідіть гуляйте, займайтесь самі своєю війною. Воюйте самі свою війну. Так нам це потрібно? Ні, нам це точно не потрібно. Нам потрібно цю війну зупинити.